Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Новий погляд» на телеканалі РАІ. Сьогодні ми з моїми гостями будемо обговорювати питання забудов у містах, зокрема в місті Івано-Франківську. Останнім часом ми бачимо, коли громадяни перекривають дорогу, протестують, пишуть звернення до депутатів про те, що у них раптом перед їхніми вікнами з'являються зелені паркани і будуються багатоповерхові будинки. Ми дуже часто чуємо про те, що в місті мало бути багато парків, скверів, де люди могли би гуляти зі своїми дітьми, але замість того там виростають багатоквартирні будинки без паркінгів, без того, щоб можна було облаштувати територію. Що робити громадянам та як вирішити цю проблему не лише міста, ми будемо говорити сьогодні з моїми гостями. До нас сьогодні завітали в студію депутат міської ради Ростислав Кукуруц. Вітаю.
Вітаю вас.
У нас сьогодні є секретар Івано-Франківської міської ради Микола Вітенко, є колишній заступник міського голови Ярослав Яцишин.
Доброго дня.
І голова фракції «Удар» Віталія Кличка Івано-Франківській міській раді Юрій Соловей. Вітаю.
Вітаю.
У мене перше питання до пана Ростислава. Зокрема, недалеко від його мажоритарного округу зараз іде дуже резонансний процес питання будівництва. Розкажіть, будь ласка, про нього і що взагалі там відбувається. Чому так сталося, що громада вийшла на акції протесту, ми чули багато інформації в ЗМІ. І чи вирішене це питання, і чи буде воно взагалі вирішено?
Ну, чи вирішене буде, питання, звичайно, риторичне. Важко прогнозувати, як будуть розвиватися події. Я якби десь готовий розповісти стан речей, які є на сьогоднішній день. Тобто будівництво припинене, будівництво припинене.
А що там мало будуватися? І взагалі, може, трошки розкажіть історію.
Ну, історія десь цього всього, цієї проблеми, вона починається, якщо я не помиляюся, десь з 2007 року. Саме тоді було прийнято міським виконавчим комітетом рішення про дозвіл на проєктно-пошукові роботи для спорудження комплексу багатоповерхових будинків на цій території. В першому рішенні, яке тоді було озвучене, воно десь було з точки зору перспективи, тому що цей комплекс багатоповерхових будинків мав будуватися при умові спорудження нової розв'язки Калуське шосе, вулиця Галицька. І десь там тоді виникала вільна територія, яка перспективно мала забудовуватися. Потім появилося дивно друге рішення виконкому, де ця умова про будівництво розв'язки зникла. Ну і ті люди, які претендували на цю земельну ділянку, почали розробляти документи, і потім через рішення ряду судів, аж, мені здається, до Вищого господарського суду. За рішенням Вищого господарського суду ця ділянка була передана в оренду якби претендентам. Мушу відзначити, що декілька разів це питання виносилося на розгляд сесії міської ради і минулої каденції, і цієї каденції, і жодного разу воно там не дістало підтримки. Тому, якби,
А чому не дістало підтримку, на вашу думку? Бо питання ж резонансне.
ну, дістало підтримки цілком очевидно. Чому? Тому що та версія, яка пропонувалася, чи те будівництво, яке там пропонувалося, воно зовсім не вписується в ситуацію, яка там склалася в тому мікрорайоні, правда? Тому що декілька будинків мали будуватися буквально на скверику і просто перед вікнами вже існуючих будинків. Крім того, люди почали заявляти про те, що будинки, які вже стоять існуючі, вони знаходяться теж в аварійному стані, тому що там геодезична ситуація не зовсім сприятлива для проведення будівництва. І тому якби депутати ніколи не погоджувалися з проектом, з тими рішеннями, які виносилися на сесію міської ради. Ну, на сьогоднішній день, ще раз кажу, будівництво припинене. Якби зараз працює та комісія, яку ви знаєте, на останній сесії було створено. Ну, на жаль, сьогодні мало навіть відбутися її засідання, воно там перенесено, не знаю з яких причин. От, і десь іде пошук, якби, я так розумію, на сьогоднішній день компромісу, тому що ті будинки, які є проблемними, а я ж казав перед тим, що там комплекс цілих будинків, тобто, якщо не помиляюсь, там 6 чи 7 має бути будинків, два з яких, якби, ну, проти двох з яких якби, люди активно протестують, тому десь буде запропоновано тим забудовникам відмовитися від будівництва тих будинків, проти яких протестують люди, а ті будинки, місце для яких з'явиться після спорудження розв'язки, ну, напевно, могли би там будуватися.
Ми дуже чуємо, що про те, що рішення взагалі були ще прийняті в 2007-2008 рік. Пане Миколо, ви як новий депутат нового скликання, скажіть, будь ласка, що тоді робити Раді, коли рішення було ще прийнято раніше, громада спохватилася, по суті, недавно, і ми розуміємо, що Рада, в принципі, не має тоді, виходить, впливу на цей процес.
Пане Тарасе, на жаль, ми зараз успішно пожинаємо плоди тих рішень, які були прийняті в далекому 2001-2008 роках і тому подібне. Маємо ряд скандальних забудов, це як Галицька 126-128, це є та сама Гаркуші 38 потенційно може бути, це є та сама на Кривоноса, це є славнозвісна Мазепи 35А. І в чому ще парадокс ситуації, що цей незворотній процес суттєво ускладнився в змінах законодавства. Тобто в 2011 році було ряд суттєвих змін внесені в законодавство, зокрема функції архітектури в частині нагляду за виконанням робіт зараз передано в державну Структуру, це Архбудконтроль, який нікому абсолютно місцевій громаді не підпорядковується, яка приймає рішення, які їй подобаються. Це перше. І друге, закон України про регулювання містобудівної діяльності надав право саме цьому архбудконтролю давати дозвіл на початок будівельних робіт, і на цьому етапі міська рада не має абсолютно ніякого впливу.
Дякую. Пане Юрій, от ми чуємо про те, що міська рада не може вплинути на процес, хоча її вибирали жителі на виборах і депутати представляють інтереси цієї територіальної громади. Що тоді робити? Виходить, що можна забудовувати ціле місто і при цьому депутати міської ради, міський голова і інші органи місцевого самоврядування не можуть вплинути на цей процес?
Та ні, ну це абсурд, коли говорять, що міська рада не може впливати на процес. Міська рада може впливати на процес, і вона це успішно робить, і практика по Мазепи 35А показала, що, ну, по крайній мірі, в першій інстанції в судовому процесі, що міська рада може і коли потрібно приймати відповідні рішення, навіть незважаючи на те, що за тим чи іншим забудівником стоять чи правоохоронні органи, чи органи влади, от, але незважаючи на це, міська рада може приймати такі рішення. Питання в тому, наскільки міська рада має бажання це робити. Тому що ми розуміємо, що за кожним забудівником реально стоять, в тому числі і представники в міській раді. І не так просто в міській раді провести ті чи інші питання, спрямовані на те, чи є достатньо інструментів, та більш ніж достатньо. Люба влада, повірте мені, в місті, якщо є міський голова на місці, якщо він себе поважає, поважає тих людей, які його вибрали, і міська рада поважає, то є це, коли розказують, що міська рада не може впливати, це нонсенс. Якщо більш ніж достатньо механізмів, більш ніж достатньо механізмів для того, щоб заставити будь-якого забудівника прислуховуватись до думки міської ради. Але тут я кажу, тут треба розуміти, що лобізм з боку забудівників так само дуже серйозний. Дуже серйозний. І тут з одного боку, коли є люди, з іншого боку, коли є лобізм. І тут треба десь шукати золоту середину для того, щоб приймати ті чи інші рішення. Це з одного боку. З іншого боку, звичайно, що я б не тільки сказав, що я би не сказав, що все треба кивати на попередників. Знаєте, не зовсім це теза відповідає дійсності, бо і багато і діючий склад міської ради поприймав рішень, які би не мав приймати. Тому, ну, це, звичайно, можна цю практику застосовувати, але її не треба. Але якщо ми бачимо, що є реакція громади на ті чи інші питання, то, звичайно, ну, в першу чергу, напевно, не депутати міської ради, оскільки вони все-таки є представницьким органом, а виконавчий орган міської влади, міський голова, профільний заступник і так далі, Повинен винести на розгляд ради якийсь проект рішення, спрямований на вирішення цієї конфліктної ситуації. Погодьтесь.
Але так само є ще мажоритарні депутати, яких ми обирали.
Абсолютно вірно, але в нас є закон України про місцеве самоврядування. І давайте не плутати повноваження виконавчих органів влади з повноваженнями депутата міської ради. Виконавчий орган влади – це люди, які отримують зарплату за свою роботу і ходять туди на роботу з 8 до 5 години, бо ви знаєте, як побачите, як в 5:15 всі швиденько вийшли, то ні одного чоловіка не залишилось. То це ж є реальна ситуація. А депутат все-таки, давайте говорити, він не отримує заробітну плату, і те, що він проявляє свою громадянську позицію, те, що він у вільний від робочого часу приділяє свій час, треба так само це цінувати. І не треба завжди на депутатів, де є зона відповідальності депутатів, там вона є. Але в першу чергу треба ставити питання до міського голови, до виконавчих органів влади, як відбувається оця забудова, чи документація на цю забудову відповідає чинному законодавству, і що вони зробили для того, щоб подібного роду питань у місті було набагато менше.
Дякую. Ярославе, ви є колишній заступник міського голови. От є різні думки про те, хто, по суті, несе відповідальність і хто що має робити. На вашу думку, які мала б бути реакція органів місцевого самоврядування на такі ситуації, коли з одного боку рішення прийнято давно, громада почала діяти тільки після того, як вже поставили паркан і почали вже щось будувати. Причому ми дуже часто чуємо, що от міська рада з одного боку не впливає, з іншого впливає, то мають впливати виконавчі органи, то не мають впливати. Який мав би бути механізм дії в такому випадку?
<clears throat> Мені згадалось, інтернетом ходив такий жарт, коли одні політики виграли вибори, і ті, у кого вони виграли вибори, вони відходили і на питання, ну навчіть нам, як жити, передали три листи. <clears throat> Ну, рік діяльності нової влади, рейтинг падає, що робити? Відкривають перший лист. Обіцяйте, що все виправите. Через рік ще один діяльності, рейтинг катастрофічно падає, відкривають другий лист. Валіть все на попередників. І ще на останній рік діяльності відкривають третій лист та пише: пишіть три листи. Я думаю, що доволі доречно це все показує. Валити на попередників – це дуже зручний, скажімо, варіант, як показати. Треба ж знайти когось винного, це однозначно. Що робити зараз? То механізмів, я підтримую Юрія Соловія, механізмів є багато. В кінці кінців, ну, наприклад, оголошено недавно обговорення генерального плану міста чи проєктів детального планування. Я би навіть до цього зійшов.
В кінці кінців, якщо місту потрібні зелені зони, чому не визнати ті місця, де ще не забудовано, зеленими зонами і перспективними ділянками для розвитку зелених зон? Там будівництво заборонене, в принципі, законами України. Як мінімум один механізм вже я намалював. Механізмів інших є багато. Звичайно, приймати популістичні рішення, незаконні, які потім легко оскаржуються в судах тими ж забудівниками, це перше, легко оскаржуються в судах. Друге, чомусь на них не подається ні апеляція, ні касація, <laughs> це також незрозуміло. То це є просто механізм загравання з громадою, і особисто я, розуміючи це, ну, як мінімум, пробую донести до людей, які цікавляться, що це є механізм загравання з громадою. Ефективно впливати і прав, і механізмів є дуже багато.
Що робити? Який може бути тоді конкретний алгоритм дії, коли, наприклад, люди одного ранку прокинулися і побачили, що в їхній прибудинковій території замість дитячого майданчику ставлять зелений паркан? В інших містах таке буває дуже часто, зокрема в столиці, у Львові. Тобто, який механізм? Бо люди не знають, дуже часто не відрізняють міського голови, секретаря, виконавчого комітету, які в них повноваження. Що їм тоді робити?
Ну, я, якщо дозволите доповнення. <clears throat> Ну, перше, давайте дивитися, бо, розумієте, всьому має бути межа, в тому числі і в нас, політиків, межа популізму. Весь світ сьогодні рухається в площині урбанізації і в площині ущільнення забудови. Це не є теорія, яка тільки присутня в Івано-Франківську. Тобто ми бачимо, що міста ростуть вверх, міста укріпляються і люди їдуть з сіл в міста. Це об'єктивний процес, з яким ми сьогодні кожен день зіштовхуємося. Звичайно, що будувати в скверах і будувати на дитячих майданчиках – це абсолютно нелогічно, і, повірте мені, жодний правовий документ навіть сьогодні не дозволяє цього робити. Бо проблема ж в іншому. Проблема в тому, що правоохоронні органи, а в нас що мало інспекцій створено в державі. У нас, вибачте, як прийти до підприємця, то 15 ВДСБ, ЗУ, БОЗи, податкові міліції і так далі. Як прийти проконтролювати забудову, так немає нікого. Де прокуратура? В мене питання. Де інспекція державного архітектурно-будівельного контролю? Де міліція, відповідний орган, який повинен це все робити? Тут є і інша частина питань, що сьогодні переважна більшість тих забудов, які викликають спротив громади, вони ведуться з порушенням чинного законодавства. І на це не депутати повинні реагувати, і не інші органи, а на це в першу чергу повинні реагувати правоохоронні органи, які заховали голову в пісок, бо їм швидше за все занесли пару гривень І на цьому вся історія закінчується. Ну от я приклад навожу гетьмана Мазепи 35А, по якому позавчора було прийнято рішення суду про те, що міська рада була все ж таки права, коли приймала рішення про те, що 8 поверхів будувати не можна, можна тільки 3. Але питання до правоохоронних органів, зокрема до прокуратури, яка дала листа свого за підписом першого заступника прокурора міста, що порушень немає, ви розумієте? Порушень прокуратура не побачила. Сьогодні документи в міліції по видачі містобудівних умов і обмежень зависли з червня місяця. От міліція веде слідство з червня місяця. Можете собі уявити таке? Як треба посадити Тимошенко, слідство закінчують за місяць. А як треба одну якусь дрібничну забудову розслідувати, триває 5 місяців.
Що тоді робити, якщо ви говорите про те, що є органи,
Про це як мінімум треба говорити. Про те, що сьогодні державні органи влади, правоохоронні органи в першу чергу, органи, які повинні слідкувати за дотриманням законодавства в сфері містобудування, такі як Державна архітектурна будівельна інспекція, такі як земельна інспекція, та далі повинні виконувати свою роботу.
якщо вони не хочуть виконувати, що робити? От є в нас органи, вони не контролюють.
Ну, давайте
Виходити на акції протесту, звертатися до депутатів.
я закінчу. Так, звичайно, це не буде жодної реакції. До речі, ті резонансні події по будівельних майданчиках у Івано-Франківську, які останні, і ми в тому числі зараз обговорюємо, вони би не мали місця без реакції громадян, які там живуть. Поки людина сама не вийде з дому і не скаже, я проти того, щоб той останній зелений шматок землі забудовували, доти ніякої реакції не буде. Саме тому я прихильник того, що люди, в принципі, отримують те, ну, на що вони заслуговують. І якщо люди встали, піднялись там з диванів і вийшли, сказали, ми хочемо <laughs> жити з якимось маленьким клаптиком зелені, то сподіваюсь, ну, по-перше, завдання представників влади їх підтримати і довести до кінця, не там якимось популістичним рішенням, а довести до кінця їхні всі процедури. А друге, це другим кроком є все ж таки завдання контролюючих органів в правовій площині це все вирішувати. Казав.
Дякую, Микола Вітенко.
З вашого дозволу, знаєте, в будь-якій тезі я дуже люблю конкретику. Якщо ми говоримо про те, що теперішній склад міської ради прийняв ряд неправильних рішень, то я в частині землі особливо я не бачу таких неправильних рішень. Чому? Тому що немає скандалів. Ми маємо 8 величезних скандалів, я спеціально для себе підняв статистику протягом останніх півтора року. І всі 8 цих скандалів якраз по рішеннях попередніх років, це перше. При тому ми повинні розуміти, що склад, який оновився у 2010 році, значно зменшилась кількість забудівників в депутатському корпусі. Якщо раніше земельна комісія, скільки там було, 20, здається, чуть пів міської ради було в земельній комісії, то зараз, слава Богу, і забудівників стало значно менше в числі депутатів міської ради. Якщо говорити про свободу, то у нас взагалі в нашій фракції в міській раді жодного забудівника немає.
Друге, якщо ми говоримо про конкретний механізм вирішення і впливу, Юрій Ігорович правильно сказав, що з однієї сторони є, міська рада впливає, а з іншої сторони державні органи, ДБК, прокуратура, міліція, суди, зрештою вони не слухаються. Ми Мазепи 35А повністю з вами згідний, там все незаконно від початку до кінця. По Галицькій 126-128 взагалі в оренду земельна ділянка не давалась, через суди пропихається. І як на це впливати, ну, важко, звичайно, що це перше. І хочу додати, що усі делегації людей, які приходять до міської ради, міська рада публічно вислуховує і приймає рішення. При тому у випадку з Мазепи 35А ми говорили, ну, ми приймаємо будь-яке рішення, щоб воно тільки дало результат. Знаємо, що були відповідно і дії місцевих депутатів, так і народних по ряді забудівельних скандалів, це набережна 32 і тому подібне. Але знову ж таки говорю, для того, щоб не пожинати плоди якихось неправильних дій, їх не потрібно вчиняти. І на першому кроці давати чи не давати, тоді вже для себе потрібно приймати правильне рішення, щоб не боротися з наслідками. Якщо ми говоримо про сквери, то теперішній склад міської ради насправді втілює вже цю ідею в життя. І станом на 1 листопада 2013 року ми близько 25 ділянок зелених зон, які є в місті, ми надали статус скверів і виготовили акти на право постійного користування. Тобто цей процес рухається і далі ми шукаємо зелені зони, які збереглися, які є привабливі для забудівників, щоб надати їм статус скверів.
Тобто там розпочати будівництво вже неможливо.
Неможливо, тому що є акти на право постійного користування, і тоді туди вже забудівник не вклиниться. І це добре.
Дякую, Славко Куруц.
Я ще коротку репліку, бо ті рецепти, про які говорили колеги, це все-таки рецепти боротьби постфактум, правда? Тобто вже паркан появився зранку, і ми починаємо тоді з ним боротися. А насправді я би трошки подивився на цю проблему, з чого це все починалося, а звідки почалася будь-яка скандальна забудова, правда? З печатки головного архітектора, з рішення містобудівельної ради, правда? Тобто з рішення, чи навіть взагалі з дозволу на проведення проєктно-пошукових робіт у сквері. І будь-які оті сентенції, які зараз там звучать на комісії, це ж що ж таке дозвіл на проєктно-пошукові роботи? Це ж ми просто дали людині можливість подосліджувати цю ділянку. Ну, мені здається, що будь-який здоровий глузд каже, що дати досліджувати ділянку для можливості в сквері, для можливості будівництва там багатоповерхових будинків, ну це суперечить здорового глузду, або це рішення підкріплено, ну, якби корупційною складовою, правда? Тобто питання в тому, звідки джерело цієї всієї біди. Джерело цієї всієї біди все-таки в тих рішеннях, які приймають місцеві чиновники, тому що там, де стоїть печатка головного архітектора, всі кажуть, та, тут же стоїть печатка, архітектор ж погодив фасад. Я коли задавав питання, згадайте, колеги, коли починалася дискусія про гетьмана Мазепи 135, де джерело проблем? Містобудівельна рада. Ми приймали рішення про те, щоб зробити її рішення прозорими, щоб особливо, якщо розглядається...
Проте містобудівна рада є консультативно-дорадчим органом.
Але дуже часто, дуже часто її рішення є приводом, є для того ж самого суду, правда, чи для того, хто приймає рішення, є додатковим аргументом для того, щоб прийняти рішення на користь того, хто хоче там щось будувати. І, ну, якби підпис на фасаді головного архітектора, це вже не є дорадчий абсолютно крок, це є рішення, яке прийняв головний архітектор, сказав, що так, тут можна будувати 12, 16. Тобто тут, знаєте, от де, на мій погляд, джерело біди. Тобто в тих первинних рішеннях, які ми дуже часто з вами не бачимо. Ми їх починаємо бачити, коли, ну, я рішення про Галицький 126 за восьмий рік побачив 2 місяці тому назад. Ну, от де джерело цих проблем. Тобто, якщо там якщо в тих органах, які приймають ці, власне, первинні рішення, будуть люди, які, ну, я може буду виглядати банально, мають елементарну, знаєте, совість, елементарно люблять це місто, то тоді, можливо, ця проблема трошки стане м'якшою.
Я би також підтримав, я би хотів розгорнути дискусію не з позиції винен там забудівник, прізвище називати, назви фірм і так далі. Я не розумію. Забудівник, він дає як мінімум роботу ще ряду людей, які у нього працюють. В нього мета одна. Він діє в межах тих законних актів, підзаконних актів і тих правил, які існують. Звичайно, якщо є можливість розширити сферу там свого прибутку, він буде це робити. Він буде це робити в Україні, в Росії, в Польщі, в Америці. Дуже багато прикладів різних. Але, власне, от хто дозволив, хто йому дозволяє це робити і хто контролює, оце ключове питання. Треба розгортати дискусії будь-які. Дійсно, власне, про тих людей, які ставили один підпис, другий, третій, десятий. Всі ці проблеми, які обговорюються, я не знаю, по Мазепи, воно ж, як, ну, я відслідковую це в інтернеті, там ж стало питання поверховості, якщо я не помиляюсь. Ну не може прийти людина, забудівник, і просто побудувати ще собі 3, 5, 7 поверхів, скільки йому завгодно. Однозначно був первинний документ, який йому дозволив подумати про це. Він викладається в такій розмитій формі, щоб до того, ну, ніяких питань не було. Подумати, тільки подумати, а далі в судовому порядку ці його думки і мрії втілюються в реальність. Тому є сенс, в тому числі депутатам, в тому числі будь-якій владі, яка приходить, яка змінюється, власне, копнути і дивитися на тих виконавців, які ставили підписи. В цьому я двома руками.
Дякую. Юрій Соловей, потім Микола Вітенко.
Я просто хочу, Ростислав прав. Просто єдине хочу доповнити, що люба відповідальність повинна мати своє ім'я, правильно?
Та це треба чітко розуміти. Тому що під конкретним документом і конкретна печатка конкретного головного архітектора, який спаскудив місто. А ми пам'ятаємо, хто в нас були головними архітекторами. Ну, і по пам'яті, як мінімум, останніх три. Ігор Гаркот, Олег Гаркот і Володимир Гайдар. Тобто Франківськ повинен знати своїх героїв. З цього треба починати говорити. Тобто це люди, які безпосередньо відповідальні за архітектуру міста. Тобто вони визначають, будувати яку кількість поверхів і як цей має бути будинок виглядати, який має бути його фасад, чи він вписується в архітектуру міста, не вписується і так далі. От, і як мінімум з цього треба починати. Я вже не говорю, що міські голови повинні першочергово бути відповідальними за цей процес, тому що вони призначають підлеглих собі керівників. Вони, виключно вони. Міська рада до цього не має жодного відношення.
Скажіть, будь ласка, але тоді виходить, що проблема навіть не в конкретних прізвищах, а побудованій системі. Можливо, тоді немає стандартів чи нормативних актів, якщо люди ставлять підписи під різними поверховостями.
Тут
Тобто це, мабуть, дає тоді якусь можливість ну, приймати не зовсім обґрунтовані рішення чиновника. Може, десь проблема в цьому?
є логіка у вашому запитанні абсолютно, тому що я так само притримуюсь думки, що поклади кристально чисту людину на посаду головного архітектора, на йому як дві принесуть кредитні карточки по мільйону доларів на обидвох його дітей на Кіпрі, то він скаже, та пиши пропало і підпише будь-який документ, щоб знести ратушу і збудувати там, грубо кажучи, нову 16-поверхівку. Та? Ну, я так умовно про ці всі процеси. Звичайно, що ми повинні в першу чергу збудувати систему. Система починається з генплану. От зараз іде дуже цікавий процес. От згадаєте, пане Тарас, через 2 місяці можемо вернутися до цієї теми і давайте її обговоримо, новий генплан, який буде в місті. Скільки там буде запхано лобістських речей? От в новому генплані абсолютно нелогічних, абсолютно які не відповідають інтересам мешканців. І з нового генплану треба починати. Тобто ми повинні затвердити нормальний документ, нормальний, який відповідає вимогам часу, викликам, які сьогодні є, але щоб який був, збалансовував ці виклики і інтереси громади. Бо ну, я так само розумію, що десь прийдеться піти на певні втрати. Бо час вимагає цього. Тобто починати треба з генерального плану. Потім за генеральним планом йде план детального планування, який, я вважаю, ми повинні затвердити на сесії. Щоб головний архітектор не думав, скільки там будувати, 12-15, а щоб він чітко знав, що від нього залежить тільки технічна функція погодити той документ, щоб по плану детально...
Я переб'ю, Юра, від нього тільки залежить, якою плиткою викласти, правда? І як оформити вікна, чи їх зробити арочками, чи їх зробити прямокутними, і колір фасаду.
100%. 100? Так. Так. Все.
От що повинно залежати від головного архітектора, бо переб'ю, Юр, був недавно в одній країні, і ми теж говорили про цю проблему, і мені просто відкрили комп'ютер, сказали, давай діляночку любу, от та, що отут, от, бачиш, з вікна є поруч, давай натиснемо кнопочку. Натиснули, там чітко видано, тут 4 поверхи, тут Точніше, інакше було, не вище, ніж 12 метрів можна будувати. Тут кількість апартаментів чи квартир, які можуть побудовані, повинна, і кількість стояночних місць має бути з коефіцієнтом 1,5, тобто на кожний апартамент має бути 1,5 стояночних місця. Тут площа забудови до площі зелених насаджень має складати 60%, площа пішохідних доріжок має складати 10%. Тобто не, і все, і це для них конституція, закон. І ні будь-який архітектор не може собі навіть дозволити подумати, щось міняти, тому що це якби є закон, який порушувати не можна.
100%.
І коли оце буде щось подібне в нас, то тоді і не буде якби способу ухилитися чи способу збудувати там те, що ми сьогодні бачимо в Франківську.
Тобто треба запровадити чіткі і прозорі стандарти. Дякую, це був Ростислав Кукуруз, а в нас невеличка пауза на рекламу.